Всім привіт! Отже, у нас починаються старти під назвою «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Як будуть проходити ті старти? Кожного тижня ми будемо понеділок починати щось, а вже у п'ятницю протягом тижня в'язати, в п'ятницю знімати те, що ми пров'язали. Я залишу ссылочки на дівчаток. Ось. Наші організатори це Віка та Оксана з каналів Оксана Дедошитко та Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Ось, і що ж я буду брати з собою у ці старти? Ось такий у мене є моточок. Це рафія. Apple Natural Raffia Organics. У палітрі цей колір називався карамельний. Ось. Тут немає ніяких, якби, як пропорцій. Тут 150 грам на 1800 метрів. Ось така пряжа. Ось. Тому я буду дивитися вже на сайті, який потрібен для неї гачок, і буду в'язати. І також я ще хочу спробувати використовувати регілін. Ось такий він. Також буду в'язати. Ще раз хочу зв'язати. Це буде капелюшок, але не звичайний капелюшок, а сам якби козирьок буде лише спереді. Ось. Ось такий попросили зв'язати капелюшок, і я буду його в'язати. Ось. Пряжу я вам показала, розказала. Я побігла в'язати і зустрінемось з вами за хвилинку. Всім привіт! Отже, це вже друге підключення моїх осінніх стартів «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Отже, що ж я пров'язала?
Ось так виглядає мій моточок. Як бачите, він розмотується, але то нічого страшного. І ось так виглядає моя шляпка. Мені ще декілька рядочків донизу. Ось. І можна буде вже в'язати, якби, ну, оті як хвильки. Ось. Але в задумці шляпка хвильки будуть в'язатися не по кругу, а лише, знаєте, як кепочка. Ось тільки тут спереді. Ну, так захотіли. Ті, що заказували у мене цю шляпку. Ось. Ось тільки я пров'язала, може б і пров'язала більше, але так як 3 дні свята, а я говорила, що свята я не в'яжу, тому з усіх 5 днів я мала тільки 2. Ось, тому ось такі мої просування. Далі. Дівчатка вирішили, що буде по бажанню можна відповідати на одне із питань у відео. І я вибрала таке питання, який мій найкращий відпочинок. Для мене відпочинок це якби час зі своєю сім'єю, якщо вже, або з друзями, тобто піти на якусь чи природу, чи просто даже подивитися всім разом телевізор, щось таке. Оце для мене найкращий якби відпочинок. Да, ну, можливо, навіть і кудись разом поїхати, відвідати якісь цікаві місця чи ще щось. Ну, головне, щоб це було зі сім'єю, або вже, ну, якщо не з сім'єю, то тоді з друзями. Ось. Отака буде моя відповідь. Переходьте по силочці вяжу, що хочу осіньнаносі та дивіться відео дівчаток. На питаннячко я сьогодні відповіла. Свої просування я вам показала. Я буду в'язати свою шляпку далі. А скільки вже я пров'яжу, ви побачите в наступних відео. До зустрічі!